До тридцять першої річниці незалежності України Радіо Гомер представляє акцію
Ми українці.
Ми українці.
Ми українці.
Всім привіт! Мене звуть Ольга Макарчук. Я мешкаю в селищі міського типу Маневичі, що на Волині. Активно займаюсь творчістю, читаю книжки, є лауреатом багатьох фестивалів і конкурсів. Нашій країні бажаю наснаги, мужності, сили і перемоги, адже знаю, що вона настане. Я вірю, Господь на нашому боці. Будьмо сильними, Україна переможе! З Днем Незалежності! Ми українці!